Схема традиційна: жертві дзвонять з невідомого номеру на мобільний і кажуть, що хтось з рідних потрапив до міліції, необхідні гроші, так би мовити, для вирішення питання. Кошти пропонують перерахувати на відповідний банківський рахунок. Суми різні – від п'яти до двадцяти тисяч гривень.
Хочу сказать для всех. Никогда, ни под каким видом милиция денег ни у кого не просит. Нам государство платит заработную плату. Все, кто сюда попадают, в любом случае о задержании сообщается родственникам и сообщается в Центр э, первичной юридической помощи, который выделяет людям адвокатов. Значит, все остальные действия, звонки телефонные, просьбы перечислить куда-то денежные средства, не что иное, как мошенничество.
Міліція називає такі шахрайства тюремними, адже вже встановлені кілька номерів, звідки дзвонили шахраї. Це колонії на Донеччині та Луганщині.
Люди, находясь в местах лишения свободы, зная или помня какие-то номера телефонов, звонят людям, рассказывают о том, что их родственники попали в милицию, и требуют за это деньги, за решение вопроса. Сложность документирования э, подобного рода преступлений заключается в том, что, ну, в местах лишения свободы находится в одном, грубо говоря, в одной колонии от полутора до трех с половиной тысяч э, заключенных, людей, которые отбывают наказание. Установить, кто конкретно звонил, практически, ну, невозможно.
Насамперед, в такому випадку слід дзвонити сто два. Якщо ж ви вже перерахували гроші шахраям, теж викликайте міліцію. В деяких випадках міліціянти ще встигнуть зупинити перерахунок.